Які задачі вирішував би штучний інтелект, аби його винайшли в Ерефії? Ми, напевне, ніколи про це не дізнаємось, бо поки що там винайшли лише камери для розпізнавання по обличчю національності. Знов перевинайшли доноси, їм вони потрібні для стеження за мігрантами. Здавалося, трудовим мігрантам в Росії залишилося лише молитися. Але і це небезпечно, бо за новою методичкою рухати губами, як при молитві, одна із ознак терориста. Про це детальніше говоримо далі. Прогресивна частина людства застосовує штучний інтелект для діагностики стану здоров'я по обличчю, вчить його ставити діагнози та підбирати лікування, тобто покращувати життя людей. У цей же час інша частина планети вирішила застосовувати зовсім інший технічний підхід – налаштовувати відеокамери для розпізнавання по обличчю національності. Таке ноу-хау вже у так званій культурній столиці Ерефії. Для чого, спитаєте ви? Та щоб передавати цю інформацію правоохоронцям.
Ты куда приехал? Ты дома где находишься? Ты приехал сюда работать? Ты приехал сюда работать? Работай! Ебало свой не открывай! Ты раб! Раб русских! В Узбекистане у себя не нашел ничего! Сюда приехал, блядь! Я неправильно тебе сказал? В Узбекистане нет ни ты сюда приехал! Ебало!
Схоже, у Пітері не дуже раді трудовим мігрантам. Може, у Московській області інакша ситуація? Так, різниця в технологічному підході. Вже з 1 вересня під Москвою діятиме додаток «Аміна». Він буде відстежувати всіх іноземців, які в'їжджають до Росії за безвізовим режимом для роботи. Ось така в російському розумінні привітна робоча атмосфера. Черговим та логічним етапом технологічних розробок в Ерефії має стати партійний телеграм-бот для доносів та мігрантів. У партії «Справедлива Росія» кажуть, це простий і законний спосіб зафіксувати порушення міграційного законодавства і довести його до відома влади. І пропонує звертатися до бота тим, хто побачив факти нелегальної зайнятості, фіктивної реєстрації, гумових квартир, нічних гуртожитків у житлових будинках. Схожу, так би мовити, справедливість раніше пропонували депутати російської ЛДПР. Вони хотіли заборонити іноземцям, які працюють в РФ, привозити з собою сім'ї. Вочевидь, цих усіх технологічних розробок було недостатньо, тому МВС Росії випустило методичку, в якій розповідається, як виявити потенційного терориста. Тож росіянам треба бути вельми уважними. Куртка влітку, валіза в руках та стиснуті або ледве рухливі губи, немов у молитві. Ось три основні ознаки, які мають вказати російським правоохоронцям на злочинця. За такою логікою рейди розпочнуться з вокзалів та церков. Тож молись чи не молись, а потрапити у розряд злочинця чи навіть терориста в Росії досить легко. Але, схоже, це правило не для всіх.
Ясін Закрієв, голова Рахункової палати Чечні, племінник Рамзана Кадирова, у липні в'їхав на елітному авто в Ладу з мешканцями села Гелдаган, подружжям і двома дітьми. Обоє батьків загинули, а діти отримали важкі травми. Аби уникнути неприємностей, Закрієву достатньо було пройти певну процедуру. Влада розпорядилася провести акцію примирення між сім'ями, тож ніякої кримінальної справи ніхто не порушив. Хто на Ерефії завжди винен? Традиційно або прогнилий Захід, або київський режим. Треба ж шукати нові причини затягування так званих мирних переговорів. А от хто винен у кремлян, скажімо, у відсутності перемог на полі бою? Про це добре знають у російських церквах. Чергова порція пропагандистської маячні. Далі. Захід та його ЗМІ ворожі, але роботу рупора Кремля ніхто не скасовував. І так звані мирні переговори самі себе не затягнуть. Тож глава МЗС РФ Сергій Лавров мусив видати в інтерв'ю нову порцію заяв із методички. Ерефія де-факто визнає Володимира Зеленського главою київського режиму, але не вважає його легітимним президентом, який має право на підписання мирних угод.
Так что вы хотите сказать, что президент Зеленский для вас не легитимный лидер Украины? То есть президент Путин не признает его в качестве легитимного лидера Украины? Мы признаем его в качестве де-факто главы режима. И в этом своем качестве мы готовы с ним встретиться. Но что касается подписания юридических документов, вы хотите всю картину или только кусочек, который вам подходит? Так что когда мы дойдем до момента, когда будем подписывать документы, необходимо крайне четкое понимание того со стороны всех, что человек, который будет подписывать эти документы, будет иметь легитимность. В соответствии с украинской конституцией господин Зеленский на данный момент ей не обладает.
Інша можлива причина затягування мирних переговорів лежить у площині симпатій кривавого диктатора. На це в інтерв'ю медіа натякнув американський президент Дональд Трамп. Мовляв, Путін не хоче зустрічатися із Зеленським, бо він йому не подобається. Трамп не бере пауз у своїх заявах і коментує заяви від кремлян про легітимність Зеленського, а заразом із тим на очах світу опускає так званих російських дипломатів. За словами Трампа, неважливо, що говорить Москва про легітимність українського президента, адже це все нісенітниця, вони всі стають у позу. Головна поза Кремля наразі, схоже, оминути розміщення в Україні миротворців з Європи. Москва негативно ставиться до ідеї розміщення європейських військових на лінії розмежування, заявив прес-секретар президента Дмитро Пєсков і додав, що просування інфраструктури НАТО до російських кордонів є однією з першопричин конфлікту в Україні. Проте нас цікавить все ж першопричина затягування мирних переговорів. Натівці ще не стоять на лінії розмежування, а російська армія вже розвалюється. І хто б міг подумати, чому? Відповідь знають навіть російські церковні наставники.
Почему никак победить не можем? Потому что там вор, там вор, там вор. За одного вора как бы армия расстраивается. Говорит, не буду вам помогать, у вас там воры и злодеи. Ну, если Библию читать и сравнивать с действительностью, то получается, да, что нашелся один вор, например, да.
Он, значит, 70% соляры, как бы, значит, отдал, значит, чтобы заправить боевую технику, а 30% соляры продал. Деньги на карман положил, все, победы не будет. Вы воры.
Можливо, дійсно через злодіїв у Ерефії не складається на полі бою, а можливо, проблему треба розглядати комплексно. Може, в Росії, як завжди, дві біди?
Находимся на охоте. Уточка летает потихонечку. Мы решили с парнями сделать эксперимент. Оскарчик, Дэн. Ручку. Здесь у нас арбуз, очень сочный. У нас вот здесь патрон такой. Сейчас посмотрим, что из этого получится.
Після таких відео так чи інакше розумієш, звідки російські так звані уми дістають свої ідеї для чергових пропагандистських заяв. Очевидно, що їхні фантазії стають все більш маразматичними.
Компромисс, да, это все равно какое-то движение, да.
Ну, я, например, согласен на компромисс. Но пусть Париж забирают.
Ну да, и мы скажем, что мы не будем его брать. Да, хотя.
Ну, Париж, Елисейские поля нам, а остаток Парижа им.
Нафантазували рашисти собі про західний вплив чимало, а тепер бояться і європейських цінностей. Вочевидь, договорів росіяни теж бояться, а тому хочуть вийти з Європейської конвенції про запобігання катуванням і нелюдському поводженню. Мабуть, можуть обійтися і без цього. Вони ж так званий особливий народ. І такими себе вважають аж 40% росіян, показало опитування Всеросійського центру вивчення громадської думки. На цьому їхня громадська думка не закінчується. Аж 22% жителів Росії бачать винятковість свого народу у світогляді та духовних цінностях. Цінності у росіян такі ж духовні, як і їхні дружини. Чорних вдів, так званих героїв СВО, хочуть посадити на 10 років до в'язниці. Депутати Російської Великої Думи дізнались про так звані бізнес-схеми росіянок, тож хочуть тепер ввести окрему кримінальну відповідальність за фіктивні шлюби з військовими, які укладаються заради допомоги і майбутніх гробових виплат.
Он идет на СВО, короче, все, я оформляю детей на него. Мы такие вся счастливая пара. Получаю единовременную выплату в виде там 5 миллионов. <laughs> Анастасия Диеговна <laughs> Пупсикова. И это, ежемесячно получаю также выплату, короче, там сколько, 200-300 тысяч, да?
Мама, знаешь что? Я парня себе найду такого, который поедет на СВО.
Дура.
Он умрет?
Ну, дурак.
Он умрет, <laughs> а у меня будут бабосики.
Что, вообще больная? Я тебе голову оторву.
На Росії всі справжні та дуже духовні, і дружини, і матері, і ті, і ті дуже чекають на повернення своїх героїв із полону.
Где у тебя карта?
Ее взрывной волной разбило.
Понятно. Там были деньги еще?
Да.
Ты сейчас ничего не можешь никак их это...
Нет, они на счету в банке лежат.
Духовні цінності рашистів треба плекати в них із дитинства. Вирощувати скрепи на Росії люблять під особливим та пильним контролем і під майже всевидящим оком, роль якого мужньо взяв на себе російський Владімір. Сам хазяїн Кремля стоїть на сторожі початку нового навчального року в Ерефії. Тому без звіту перед Путіним про кількість шкіл та першокласників. 1 вересня в Росії могло і не настати, а тому диктатор зібрав нараду зі своїми урядовцями і щедро показав її росіянам. Оскільки 1 вересня в Росії, схоже, таки настане, то треба до нього ретельно готуватися не лише кремлівській владі, а й батькам. Тому вони взяли і провели всеросійські батьківські збори, звісно, самі. Мовляв, зустрілися, щоб захистити своїх дітей від західної повістки. Хіба не в цьому зерна духовних цінностей?
Только когда вы родители, мы, общеобразовательная организация и, соответственно, государственная политика. И тогда и наши дети не будут подвержены западной повестке и будут защищены, воспитаны и обучены только в лучших условиях, на основе наших ценностей, и придут к нам на замену и будут воздвигать нашу великую Россию только на геополитическом уровне и внутри страны. Спасибо.
Головне, щоб було кому передати ту духовність, адже на Ерефії народжуваність стрімко падає, а чиновники місця собі не знаходять, шукають, як підняти показник. Треба людей чимось стимулювати. Тож вдалися до крайнощів, вирішили роздати багатодітним сім'ям спецпризи. А щоб інші родини надихнулися та побачили це вручення на власні очі, провели великий сімейний фестиваль у Петербурзі. Що ж це за спецпризи? Кілограмовий помідор, огірки та кабачки. Ось таке вийшло неймовірно щедре свято.
И позвольте, как многодетным многодетным вручить вам выращенный нами помидор. Почти килограмм.
Язики пекельного вогню майже дісталися до лігва Путіна у Геленджику. У Петербурзі випав град, зливи спричинили потопи. Це короткий перелік останніх дарів природи по Ерефії. Десь вода ллється з неба, затоплюючи цілі вулиці, а в окупованому Донецьку люди набирають її з калюж. Вогняна стихія боротьби приходить на зміну водяній. Горять найпотужніші НПЗ Ерефії, рашисти рахують дні без сну. Про це й не тільки далі.
Природній гнів майже дістався до палацу Путіна в Геленджику. Вершник погоднього апокаліпсису, лісова пожежа охопила вже 14 гектарів біля села Криниця в Краснодарському краї. Воно знаходиться всього в 10 кілометрах по прямій від палацу Владіміра на мисі Ідокопас. Причиною пожежі називають падіння БПЛА у ніч проти 28 серпня. Цей палац може спіткати та сама доля, що й резиденцію Путіна у Сочі, куди він перестав літати з минулого року через побоювання атаки дронів. Схоже, цього разу сама вогняна стихія наступає на п'яти спокою кривавого диктатора. Водяна холодна стихія увійшла в чат розплати, так звану культурну столицю Росії побило градом. Під холодну роздачу потрапили вулиці та пішохідні переходи. Схоже, матінка природа не зупиняється у роздачі безкоштовних пряників жителям Ерефії та щедро одарює їх погодніми апокаліпсисами. Тож у серпні петербуржці можуть насолодитися побілілими дворами та дорогами. Схожа картина спостерігалася і вздовж автомобільної траси за Пулково. Не на жарт розігралася водяна стихія у Сахаліні. Обвалений міст, підтоплення 70 будинків, евакуація жителів. Річка Казачка вийшла з берегів через неймовірні зливи, які спіткали сахалінців. Деякі з них очікували рятувальників прямо на дахах своїх будинків. Через шторми навіть перекинувся автобус із пасажирами, і їм довелося самостійно добиратися до суші.
Короче, мы шли по колено в воде.
Ой, уплывает теплица.
Мы были в автобусе вот в этом. И он просто заехал в кювет.
Ще один вершник погоднього апокаліпсису дістався Дагестану, добряче його потрусивши. За даними Європейсько-середземноморського сейсмологічного центру, епіцентр поштовхів магнітудою 5,5 балів знаходився в Каспійському морі за 50 кілометрів від Дербента. Місцеві жителі навіть вийшли на вулицю, побоюючись нових поштовхів. Утім, деякі, схоже, звикли недооцінювати небезпеку.
Мяч нет, Насрулаев. Ля иляха иллаллах, землетрясение, удар по воротам Навизаев, да. Это жесткое было землетрясение. Аллаху Акбар.
Десь природа бере в руки меча, а десь втручаються сили дронів і влаштовують тривалу спеку. Цього разу на НПЗ під Ростовом. Та так, щоб горіло і в святковий для України день, 24 серпня, і після нього. Майже 6 днів палав найбільший постачальник палива на півдні РФ. І не дарма. Коли все вигоріло і погасло, дефіцит палива відчули у багатьох регіонах Ерефії. Справжню причину пожежі російська влада, звісно, приховала.
А заради гасіння перекрила водопостачання цілому місту Красний Сулін, де живуть 35 тисяч осіб. Світ тримається на балансі, а тому горіло ясно і одне з головних джерел поставок нафтопродуктів до Москви – нафтопровід Рязань-Москва. Через хлопок подача палива призупинена на невизначений термін. Ще б на невизначений термін забрати спокій росіян. Вже нині він впевнено мінусується, бо де взяти пальне після ще атаки дронів Афіпського та Куйбишевського НПЗ. Та ще й уражені склади боєприпасів і низка логістичних об'єктів, задіяних в забезпеченні збройних сил окупантів. Об'єкти розташовані як безпосередньо в Росії, так і на тимчасово окупованих територіях України. Без спокою і без тихого сну відчули на собі нічну атаку БПЛА у центрі Ростова. Місцева влада каже, що було пошкоджено щонайменше 11 будинків. Навіть вирішили ввести надзвичайний стан. Що б це не означало. Можливо, влада Ростова після цього спокійніше спатиме. Аби росіяни дослухалися до попереджень, то були готові зустріти неминучу розплату. 24 серпня хакери зламали російське телебачення і показали ролик передбачень. Бензину немає, нафтопереробні заводи знищені, Донецьк без води. Ці пророчі істини могли побачити десятки тисяч абонентів з Москви. Трансляція відео тривала близько 3 годин. Води у тимчасово окупованому Донецьку таки нема, і ситуація стає дедалі критичнішою. Тож цікава логіка в пропагандистів. Україна 8 років бомбила Донбас, але при цьому 8 років напувала його. Тепер частина Донбасу під окупацією Росії, але води там чомусь немає. А ті, у кого таки є кілька літрів текучої, змушені економити. Таких заходів, каже глава так званої ДНР Пушилін, достатньо.
Отключили от централизованного водоснабжения автомойки. Мы проработали с предприятиями, которые потребляют воду, чтобы они экономили воду, и такая экономия уже привносит свои результаты. Плюс, конечно же, та борьба с водопотерями. Это проблема, о которой знают на федеральном уровне. Я в деталях рассказал и нашему президенту, и он соответствующие решения принял, и, соответственно, соответствующие поручения дал. И в рамках этой проработки, конечно же, у нас сейчас уже и водовозы дополнительные появились и продолжают появляться. В общем, это тот вызов, с которым обязаны справиться.
Дехто навіть на калюжі не може сподіватися. Жителі тимчасово окупованого Донецька чекають на дощ і пригадали, що на дворі 21 століття.
Ай. Ну, вот столько. Вот столько.
Чому в Донецьку крани сухі? Один із засновників так званої ДНР Андрій Пургін розповів: Пушилін і його оточення контролюють 6 заводів з виробництва питної води і заробляють на цьому шалені гроші. Тож вода тече всюди, але не там, де треба. На противагу Пушиліну жителі тимчасово окупованої Макіївки описують суворі будні свого існування. Які ж такі особливі доручення дав президент Ерефії та кому, щоб жителі Макіївки набирали воду з калюжі?
Вот так центрально-городской район Макеевки. Люди набирают воду. Вода идет везде, но не там, где надо. Вот так люди набирают воду. Просто обалдеть. Вода идет с асфальта.
Критична ситуація з нестачею води вже більше місяця і в тимчасово окупованому Маріуполі, у районі Совгосп Азовський. Технічна вода надходить не своєчасно, а її якість жахлива, сильний запах та мул.
Я обращаюсь от имени всех жильцов нашего совхоза «Азовский». У нас уже больше месяца нет воды. Недели две назад на нас обратили внимание, стали подвозить воду в бочечках. За что большая благодарность. Вот привезли бочку технической воды. Воды еще в ней нет, но должна быть. Ну, хотелось бы очень обратить внимание на то, чтобы вода была у нас в кране, в трубе, как у всех нормальных людей. Ну, спасибо, что питьевую привезли. Решился вопрос, но это все временно. Надо.
На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.